Привіт, друзі! Зараз у нас 10 година, і я встала зранку, привела себе в порядок, відправила дитину в школу. Вона в 9 годин іде в школу. Тут рядом школа, вона гуляє, просто йде 5 хвилин. Чи я її відвожу, чи Майкл відвозить на машині. Так, вона просила мене, щоб я її відвезла, але я не була готова. Мені треба сказати не за 5 хвилин до події. Треба так за годину, щоб в мене все сплановано. Я описала два товару, дві одиниці. <laughs> Коротше, я вже не можу, говорю так. І не буду я це удаляти. От як є, так є. Живий такий контент. Значить, в мене 10 годин ранку. Я збираюся їхати в магазин і перевірити дещо, спитати, чи це фейк, чи це не фейк. Я зараз вам покажу. І я їм, мені треба їсти щось, бо я вже не можу. Перекушую швиденько і швиденько їду. Такий в мене план — піти купити ще собі якусь косметику, щоб так виглядати більш-менш прилічно на екрані. І що, може, зайду в магазин якийсь чи ні, не знаю. Ну, куплю собі якусь цю маскару, Брасматік. І що то ще? І мені ж треба ще там дещо сфотографувати і прибирати. Починати прибирати, бо в мене дуже бардак великий, і мені незручно, дуже незручно. Мені треба речі там, трохи їх, коротше, їх треба трохи думати, куди я їх покладу. І всяке таке. Розгрібати завали речей. І треба віддавати в благодійний магазин багато речей. І прати треба, і гладити оці речі, що я буду фоткати, і що, і цей антик там треба натирати. Одним словом, багато всякого такого. І ще малу треба в школу. Ну, уроки треба ще думати про її уроки і про, ну, її ще треба воші виводити. Вона не хоче, їй треба якось, щоб в неї був настрій, всяке таке. Їй 10 років, вона на своїй такій цій, в своєму такому стані цікавому. Буду вам розповідати про цей стан і про які в мене проблеми з нею.
І всякі такі нюанси, з чим я стикаюся. Я знаю, що всі діти різні і по-іншому, але у всіх є проблеми якісь такі, ну, такі якісь, не то, що проблеми, а нюанси, з якими треба вміти справлятися. І я теж, я так само, в мене це перша дитина, в мене одна дитина, яка росте, ну, я це все переживаю, бачу, як вона розвивається, і ну, тяжко, тяжко, психологічно тяжко. І всім мамам, у кого троє дітей чи двоє дітей, це пам'ятник треба ставити. Це велика робота. Так на мозги, так, ну, багато нюансів. Не то, що на мозги, на психіку так якось, не то, що давить, а виснажує. Треба й себе теж так тримати в формі і всякого робити куча справ. І ще тут в мене відносини з чоловіком. Теж треба мати кучу енергії і всяких нюансів. Ну і одним словом, будемо <laughs> справляємося як можемо і просто знімаємо. От що є, то є, знімаємо де все. А там далі буде видно, як воно це все вийде. Піде воно в якусь в русло в якесь, я не знаю, чи в друге вийде, чи якось так буде, якщо воно працюватиме. Ну, одним словом, покажу зараз вам, що я тут, чим я буду займатися. У мене таке заняття. Сьогодні я піду перевірю це намисто. Воно бурштинове повинно бути, натуральне. І люди там мене питаються, чи вони натуральне, чи ні. І я кажу їм, от піду я до цього в магазин, тут в нас є ювелірний, і спитаю того продавця, не начальника, чи там, кстати, там перевіряють за гроші, чи це фейк, чи це ні, який це камінь, який там те золото, є ж всяке різне золото, дешевше, дорожче. Там вони за гроші це все роблять. Оце я піду і спитаюся. Ну, воно таке, мені воно натуральне, не знаю. Що це пластмаса така, отделка. Ну, воно таке, я б сказала, вражаюче, ну, гарне дуже. І воно старе, і так зроблено, ну, чудово. Ну, видно, що на ньому багато приділили уваги і, ну, воно трохи так, його треба поставити в якусь таку позицію, щоб воно так лягло, оце все. Ну, я таке не ношу. Я не ношу таке, того що мені незручно. Мені треба все швидко, зручно і все старе, щоб було. Я нове не можу носити. Так, далі я їм, оцим я підкріпляюся. У мене оце австралійці, всі австралійці їдять Оце, типа, намазка така на хліб. Вони мажуть на хліб і ще маргарин сюди. Але я маргарину взагалі не їм. І масло я їм, ну так, трохи, ну, типа вершкове. Ну, я не вірю, що воно вершкове. Я не вірю в ці всі пачки. Знаю, що там мішають все дешеве і продають, типа, дорого. Так, отут у нас є вітамін Б. Тут всі діти ростуть на цьому. Всі отак от в школу ходять з такими от бутербродами. Тому що воно не портиться. Їм кладеш там в сумку, в ту коробку їхню. І воно там все цілий день, той хліб. І вони так їдять. Так, це мій протеїн, салямі. І цей чай. Не рада. Не рада, але я рада. Так, ну, далі буде. Яка мила собачка. Біленька така, лабрадор. І в якій це вона машині. Австралійці круті, вони їздять на таких великих тачках, джипах. І їздять по горам, по лісам, по болотам. Мені подобається цей сільський стиль австралійців. Неймовірно. Вони неймовірні, вони стільки всього пережили. Зараз у нас сезон змій. І тут я вам розкажу, як австралійці справляються, живуть з ними і справляються. А поки ми йдемо в магазин.
Це я в примірочній, але я собі майже нічого не купляю. Поміряю для себе, може, дві речі. І в основному, а це все я для перепродажу. Зараз покажу, що це я точно беру. Тому що воно $8. І воно, ну, стан непоганий. Там ще одна така була, тільки там щось тут було подерте трохи. То я не беру за $10. Це я візьму точно. Це непогано вроді буде. Потім це я не знаю. Я перевірю це все на онлайні. Це дорогий бренд. Я його поміряю на собі. Як воно так лежить. І, ну, подумаю про це. Дуже швидко подумаю. $10, ну я не знаю. Ну, коротше. Це також бренд. Це теж я подумаю. Подумаю. Ну, типу такий. Не знаю, подумаю. Це я собі хочу поміряти, якщо воно буде немале і зручне, то я його собі візьму. Тому що це вишивка. У мене вже голуба є, голуба, а тепер буде чорна, якщо воно більш-менш лежить нормально. Далі. Це в нас шорти. Я їх поміряю, не знаю. Це для себе чи що, я не знаю. Якщо вони класно лежать, то може візьму. Ну, це для мене, це мій класика моя. Оце я в цьому хожу. Вони є зелене таке. А тепер, якщо воно мені більш-менш лежить нормально, буде таке червоне тепер. З капюшоном, вообще класно. Міряю блузку. Вроді так мені подобається все. Отут спереді класно. А рукав мені такий не підходить. Я думаю, якби він був просто зашитий. Чи його зашию, може, тоді він буде трохи вузький. Ну, така якість не сильна, тут вже нитки. Нитки якісь, ну, то таке, нитки ерунда. Я люблю, коли подерте і грязне. І з нитками. Я обожаю такий стиль гранж. Ну, не знаю, брати чи ні, така, типу, українка чи не українка. Ззаді я не знаю. Ну, його можна, ну, трохи таке довше. Можна так носити. Ну, візьму, хай буде, думаю. Така, типа, українка буде. Не знаю. Ну так, я нічого цього нового не переварюю. Ну, раді того, щоб бути українкою. І, типу, така мода, вишивка. Хай буде. Далі. Зараз ще поміряю плаття.
Так, це плаття. Це дорогий бренд австралійський. В цьому магазині по 200 доларів і плюс плаття. А воно так видно, що продумане. Ну, на вищу, на струнку вищу жіночку буде гарно. Тут воно так, типа, вниз іде. Отак продумано, так в талію. Не знаю, колір такий трохи бабський. Ну, тут такі, типа, пташечки є. Я не люблю носити всякі такі квіточки і всякі ці клітинку я ношу і таке щось нейтральне, менше узорів. Якось воно старить оце всі клітки, всякі ці от квітки. Ну тут пташечки, типу такий прикол. Не знаю. Ззаді класно дивиться, шикарно. Шикарно, отак от облягає фігуру. Я її перевірю, це плаття, чи воно дороге на онлайні зараз. І вирішу, що буду робити. Так, я вже вдома. Значить, я купила цю майку, цей топ купила. Купила оцю собі теплу таку кофту, але в неї є дирка. І що класно. <laughs> І що класно. Ну, я її зашию. Може, навіть похожу з диркою. І, може, таку ставлю спеціально, тому що це мода зараз. І мій чоловік носить з дирками, і я просто балдею. Балдею. Він йде в магазин, у нього тут таке роздерте, він собі йде і не соромиться. Австралієць. Класно тут з цим. От що хоч, як хоч, хоч грязний, хоч якийсь обдертий. І взагалі це класно. Так, ніхто ні на кого не звертає увагу. Всім там мода до одного місця, ну, не сильно вже тут всі модні. Там в містах, в Брізбені, там є там якісь стиляги, в офісі сидять. В офісі, вони стиляги. Можна сказати по них, що вони, ну, гламурні стиляги, я так називаю. Ну ладно, то таке. Значить, я купила оце, цю рубашку, це плаття я купила його. То, що воно, типа, класне, за 10 доларів нормально, більш-менш. Не знаю, скільки я на ньому зароблю. Не знаю. Виставлю за 50 чи 60, а там буде видно. Це, значить, це 4 речі. І там була жіночка, і вона мені скидку не дала.
20, 29 доларів я за це все заплатила. Ну, я не знаю, ну так собі, того що все дорого. І всі ці секонд-хенди, це вже все перебрано. Найкраще відложене. Остається всяке таке, що, ну, більш-менш нормальне, і воно там вже має ціну нормальну, і нема там прибутку. Ну, то так, я хожу, лиш би ходити, але мені налог, мені оці от я чеки збираю, і я списую налог. Мені треба показувати тому нашому цьому, як ж його, бухгалтеру налоговому, що я там щось трачу. Ну, там я хімічу, можна підхімічити трохи, щоб той налог, щоб його не було налогу. Не було. Чи зменшити його. Ну, я вам потім розкажу. Значить, я перевірила ці буси. Значить, це є янтар, але це не є старий янтар, це є якийсь там новий янтар. По-англійськи він звучить copal. Це янтар, якому менше мільйону років. Тисячу років йому, тисячі, тисячі років. І він, того він так виглядає. Так якось, ну, це резина. Це не є пластик, він сказав, це не пластик, це резина, янтарна резина copal. Янтар він і є резина, але та резина старіша, старий янтар, йому мільйон років. І він твердіший, я так думаю, твердіший. І він дорожчий. І дорожчий янтар має червоний колір. Не золотистий, а червоний. Червоний. Так що я не знаю ціна, я ще в цьому не шарю, але я буду шарити більше і буду думати, як його продавати. Значить, найбільше розповсюджено того янтаря це в країнах Балтійського моря. Балтійський янтар, і йому 55 мільйонів років. І в ньому там всередині це є смола по-нашому, а по-англійськи resin, резина, резина по-англійськи. Ну, резина, смола природня, це все природнє, це не токсичне. І воно, там є багато комах в ньому, всякі там різні там відкладення комах і ще там чогось, я не знаю.
І в тому мільйонів років там це все зберігається. Це неймовірно. Ну, одним словом, цей янтар, він є новий, не старий, 1000 років, я так думаю. І він, я не знаю, скільки він коштує, треба подумати. У мене є покупець, який каже, це у вас натуральний чи ні. А я йому кажу, от піду, знаю, от я йому там культурно цю всю інформацію розкажу. І якщо я його продам більш-менш на нормальні гроші, я не знаю, скільки я за нього купила. Моя сестра купила, треба буде спитати, скільки це вона купила. Вона на сайті купила в Україні. І вона ще купила мені такий натуральний янтар камінцями. Але в нього це старомодна закривачка. От закривачка має багато значення. Чи вона нормально працює, чи ні. Ну, хто зараз я... Тут треба ще вміти закривати. Так, от воно таке от. Ну, гарне таке. Побачу. Я попробую за нього, не знаю, скільки взяти. Подумаю я, подумаю. І вам все скажу. Ну, класно. Ну, я в такому ходити не можу. То що, ну. Одним словом, він корисний, він успокаює, заспокоює нервову систему, заспокоює. Це для настрою. І він не токсичний. Ну, і це дітям, отут маленьким дітям, коли в них там ще зуби тільки ростуть, вроді би, то їм це от такі намисто, я вже тут показувала. Я звертаю увагу на той янтар. Звертаю, так. Я пам'ятаю, була в Польщі 25 років назад, і там янтар продавали цей янтар золотистий, угу, в сріблі. І всі там було куча людей, всі дивилися, купляли. Я така трохи була. Ну, це, типа, туристи там були. Не купляли той янтар. Ну, то ж, типа, значить, він росте, янтар росте, так ж само в Австралії є. Ну, я ще не бачила австралійський янтар. Ну, я не знаю, побачу, де він продається. І в Мексиці ще є. Я не знаю насчет Америки. Не знаю. Я проголодалася. Вже в нас година, час дня. Треба мені поїсти щось і почати прибирати. Дитина приходить після 3. І там дещо вам розкажу вам про змій.
Тут така тема змії. Зараз сезон змій, і Майкла є друг, і той друг багатий. І я там також хочу, я і Майкл теж там район такий непоганий, і можна купити там хату за великі гроші. Ну, ми так типу думаємо. Тепер я в тому районі не хочу купляти хату, тому що там змії. Цей друг через вікно дивиться, як змії лазять біля його хати на подвір'ї. І він через кожних пару днів визиває змієлова. І оце в нього, і він визвав якусь, ну, змієлова, дівчина приїхала, молода дівчина, і вона ту змію ядовиту. Найядовитіша змія в світі. Вона її піднімає, та змія на неї щось там хоче вкусити. Та дівчина, ой, яка вона <laughs> типу, вредна. Її там і в мішок туди. Ну, коротше, ну, австралійців не дають. Тут така професія змієлов. Коротше, крута. Тут люди живуть з зміями. Вони їх там, блін, носять, гладять і привикають до них. Ну, з ними треба знати як. Там справді не сильно небезпечно, не сильно. Треба просто знати, привикнути. Ну і це непоганий бізнес. Ну, австралійці, вони цікаві люди. От молоді дівчата навіть. Ну, так що ми також непогані в якомусь плані. І треба вчитися один в одного багато чого. Так, зараз покажу, що я буду їсти. Показую вам мій обід пізній. То вже мій чоловік приніс цю їжу. Тут одна жіночка з Шрі-Ланки. Вона готує дуже класно, талант в неї. Золоті руки, вона могла би мати ресторан. І всі люди, що тут живуть, особливо мужчини, в неї би їли би і ще би просили би, кожен день черга була б в неї. В неї талант на таку гостру їжу. Це вона готує багато там спецій і якимось, не знаю, як вона робить. Значить, це в нас, це як ж його, баранина. Мій чоловік любить баранину, того що баранина дорога, найдорожча. Рис вона готовить різними там варіантами. І це картопля якась з цим ж, з м'ятою чи з чим, якась там. Це все гостреньке, гостре. І мій чоловік, він дружить з її чоловіком, одним словом, це друзі. І він там деякі справи робить. До того З тим другом вони зв'язані. Одним словом, той друг, в якого зараз змії, попросив цю жіночку, щоб вона йому зварила їсти, наварила йому їсти, а він віддасть їй диван. Цей друг, що живе зі зміями, він там розхламляється. В нього хата, ну, він розхламляє все, він викидає всі свої меблі, всі свої речі, того, що змії там. І ті змії, коли вони, одним словом, пісяють, то треба його мити це все. Дуже мити, щоб запахів не було, того що змії, вони йдуть на цей запах мочі. Коли якась там самка обмочиться десь, то на цей запах іде, лізе ще там 20 тих змій, ядовитих змій, найядовитіших змій в світі. Може, на другому місці ця змія, точно не знаю. Ну, тут є всякі змії. В нашому районі це є ця коричнева змія, найядовитіша. Я її бачила на асфальті, на дорозі. Ну, одним словом, то вона йому приготовила, тому мужчині, їжу і моєму чоловіку також, того, що він там все возить, ці всі меблі. От він привезе нам всякі там холодильники, ще там щось. Я не знаю, що він привезе. Ну, той мужчина розхламляється, розхламляється, одним словом. І, ну, він, мій чоловік заплатить, він купить там дещо. Холодильник вроді якийсь там чи що. І не знаю, що там ще є в ньому. Два холодильника вроді. Морозилка, холодильник. І цей диван, і може там ще щось буде. Ну, одним словом, то такі в них справи. Так. Зараз я його розігрію в микроволновці. І в мене ще є суп з костей. <laughs> Коротше, в мене суп. Я їм суп з костей. Ну, я ще не рішилася з курячих ніг робити колагеновий суп. Найкращий колаген — курячі ноги. Тільки їх треба варити день і ніч. Ну, я ще такого, це китайці так роблять. Вони ті ноги так їдять, аж за вухами хрустить, облизують їх. Ну, там є колаген в тих ногах курячих. Ну, я ще не їла їх. Ну, одним словом, в мене ще це, потім ще буде суп на вечерю.